У лісі осінь, а у полі літо на павутинках грає. Що твій сон? Про мене? Ні. Я хочу говорити про нас, про нас. По річці пливе сом. На березі у платтячку барвистім весела мавка. Не ставай на край, там ямища. З дерев падає листя, кружляє в танці. Хто їм цар? Вгадай, назви мене. Не вперше й не востаннє. У лісі осінь, літа вже нема. Сміється мавка, хай її не займуть вода й вогонь. Усіх нас жде зима. По річці пливе сом, і диво дивне, я бачу, як торканням плавника він топить сонце. Берегом ходив я, тебе шукав. Сон мавка не пуска, жаліє сну, коли зима холодні пастки поставить, ночі утекти не зможемо. Із ямища з безодні спливає сонце. Спущені мости. Не вперше й не востаннє бути разом і нарізно. Усіх нас жде зима. По річці пливе сом. Немає часу. Є ми і простір, вогники і тьма.